Ну так, день такий нині, і я з вами не буду балакати сьогодні в дорозі. Дивіться, хотіла поділитися. Вчора мала консультацію, і ви знаєте, перший раз мені людина задала запитання, на яке я просто зависла. Насправді зависла, ну, зараз розкажу. Розказую їй про свій курс «Нейросвітло», який в нас записаний на платформі, який має підтримку. Окрім того, на, на, на базі курсу чотири, чотири сесії разом зі мною і з моїми е, колегами теж е, є сесії, які дозволяють повністю все це зробити. І насправді показую курс, розповідаю, бо попросила людину розповісти, і розповідаю, і тут питання. Скільки загалом часу займають ваші уроки? Я кажу, що загалом у мене один урок триває там від десяти до п'ятнадцяти хвилин, максимальний урок тридцять дві хвилини, найдовший урок тридцять дві хвилини. І далі ми потім це все на сесіях розбираємо, тобто людина робить, і потім ми зустрічаємося, розбираємо на індивідуальній сесії і е, разом е, бачимо вже повну структуру, і я прямо провожу за ручку до результату. Найцікавіше, коли мені задала людина це питання, в мене зразу виникла такий гордість і така повага. Наскільки людина цінує свій час насправді, так? Наскільки їй важливо, як якісно, швидко і змістовно я подаю інформацію. А до вас у мене буде таке питання. Як ви думаєте, бо я, мене адміністратор порахувала, скільки хвилин загально відео займає. Як ви думаєте, скільки хвилин у мене на курсі повністю триває запис?
Цей курс називається «Нейросвітло. Запуск себе в рекламі». І складається він, звичайно, хочете з блоків, хочете з модулів, як хочете, так собі називаєте. Починаємо ми з основного, з вас і вашого продукту. Тобто ціла лінійка, дивимося, як побудувати цю лінійку, як її представити з позиції сили, з позиції себе зсередини, з позиції присутності себе в своєму продукті. Далі ми створюємо або модифікуємо рекламні сторінки, далі заповнюємо бізнес-менеджер або бізнес-портфоліо, як тепер називається. Зв'язуємо все разом, підв'язуємо. Ми, в нас є блок по створенню креативів повністю, по створенню оферів, де, де знайти допомогу, де знайти опору. Після цього ми розглядаємо кожну рекламну ціль, запускаємо рекламні кампанії. І найголовніше, ми аналізуємо ці рекламні кампанії, кожну рекламну кампанію ми аналізуємо. Якщо ви вгадаєте е, кількість е, хвилин, так, або можете в годинах написати, скільки триває загалом курс, ось тут в коментарях напишете. Я, напевно, все ж таки дам п'ятдесят відсотків знижки вам на цей курс. <laughs> Ось тут коментарі, не пропустіть цю можливість, вона тільки сьогодні.